У день своєї випускної Іван отримав від батьків подарунок, який мав би бути символом гордості. Та замість теплих слів чи підтримки, всередині красивої коробки на нього чекав офіційний лист. Повідомлення про те, що з цього моменту він більше не отримає від родини жодної фінансової допомоги. Він усміхнувся, не з подяки, з розуміння, а через рік повернув їм те саме на їхньому ювілеї. Івану було двадцять п'ять, і він не міг не визнати, його родина була майстрами знецінення важливих подій. Там, де мала бути підтримка, вони обирали контроль, де мало бути тепло, панувала умовність. Іван довго тримав цю історію при собі, здавалася надто дикою, щоби хтось повірив. Та нещодавно, після кількох вечорів відвертих розмов із друзями, він зрозумів – мовчати більше немає сенсу. З дитинства родина Івана здавалася ідеальною, принаймні ззовні. Гарний будинок на околиці Львова, недільні шашлики, родинні фото в однакових светрах. Але за фасадом усе трималося на умовах. Любов треба було заслужити, гордості треба було домогтися. І якщо ти хоч раз не виправдав очікування, розчарування накривало з головою. У родині було двоє синів. Старший Марко був гордістю батька, спортивний, діловий, правильний. Він одружився на своїй дівчині ще з ліцею, працював у компанії друга батька, мав бездоганний образ. Іван був протилежністю – мрійник, творчий, занурений у свої малюнки, відеомонтаж і дизайн. Коли настав час обирати університет, очікування були чіткі – бізнес, фінанси, право, щось серйозне. Але Іван вибрав графічний дизайн. Того вечора за вечерею батько навіть не зреагував, просто продовжив їсти. Мати лише зітхнула і прошепотіла, стискаючи серветку. «Мистецтво, а це не професія, Іване. Це хобі». Іван очікував на спротив, але не очікував, що розчарування родини буде настільки затятим. Навіть після того, як він отримав повну стипендію, навчання, житло, підручники, батьки дивилися на нього, ніби він знищив собі життя. І справа була не в грошах. Вони й так сказали, що нічого не платитимуть, якщо він обере неправильне. Йшлося про імідж, про контроль. О, так він і поїхав до Львова на навчання. Сам, без особливої підтримки. Іноді отримував коротке вітання на день народження, часом фальшиву похвалу під постом у соцмережі, якщо проект виявлявся публічним. Та в основному жив самостійно, підробляв фрілансом, економив на всьому, їздив маршрутками, харчувався консервами. Не було гламурно, але це було його життя, його шлях. І ось, після чотирьох років, він закінчив академію з відзнакою. Ще до вручення диплому отримав офіційну пропозицію про роботу в креативній агенції. Коли повідомив родині про церемонію випуску, не чекав великого ажіотажу, можливо, листівку, можливо, дзвінок. Але мати здивувала.
Ми вирішили влаштувати тобі справжнє свято. Нарешті родина зможе тебе привітати, сказала вона. Іван не очікував такого повороту, але десь усередині знову спалахнула наївна дитяча надія. Може, цього разу вони справді гордяться, може, визнають. Вечірка відбулася у дворі їхнього будинку. Газон акуратно підстрижений, банери, кульки, фуршет, великі столи під накриттям. Усе виглядало щиро. Здавалося, родина дійсно пишається ним. Усередині будинку знайомі з минулого, старі сусіди, родичі, друзі батька, навіть однокласники Марка. Сам Марко із дружиною трималися, наче вони центр уваги. Іван усміхався, тис руки, слухав ті самі фрази. То ти тепер дизайнер? Ну, головне, щоб подобалося. Може, візитку зробиш? Мати кружляла серед гостей, як головна героїня вечора. Батько мовчки стояв біля мангалу. До моменту вручення подарунків Іван уже ледве тримався емоційно. Марко виступив із промовою, яка дивним чином більше стосувалася його самого. Потім мати з великою коробкою в блискучому папері. «Ми хотіли дати тобі щось особливе», – сказала вона з тією натягнутою посмішкою, якою зазвичай прикрашала різдвяні фото. Усі дістали телефони. Іван розгорнув коробку. Всередині темно-синя шкатулка, а в ній конверт. Жодного подарунка, жодного чеку. Просто конверт. У приміщенні запанувала тиша. Іван відкрив його. Один аркуш, формальний, надрукований. Текст починався словами: «Дорогий Іване, вітаємо тебе з випуском. Ми пишаємося тим, ким ти став, навіть якщо твій шлях не збігався з нашим баченням. І з цього моменту ми припиняємо будь-яку фінансову підтримку. Ми віримо, що це зміцнить твою витривалість і навчить справжньої незалежності. Жодної гривні, жодного натяку на жарт. Просто офіційне «ти нам більше нічого не винен» або «ми тобі більше нічим не зобов'язані». Іван стояв мовчки. Люди навколо почали відводити погляди, хтось закашлявся. Мати продовжувала всміхатися. Батько схвально кивнув. Марко підморгнув. Іван повільно склав листа назад у конверт, поклав у коробку і сказав: «Дякую», не саркастично, не різко, просто з повним спокоєм. Дехто навіть почав плескати, не розуміючи, чи це була реакція, якої слід очікувати. Мати обійняла його і прошепотіла: «Ти ще подякуєш нам пізніше, колись зрозумієш». Іван усміхнувся, ніби вірив, і пішов у будинок, подалі від усіх. Піднявся до своєї старої кімнати, але там вже не було нічого від нього. Стіни перефарбовані, плакатів немає, замість столу нове ліжко, його стерли.
Він сів на край, подивився на підлогу і відчув щось нове. Не гнів, холодну, але ясну рішучість. Іван просидів у тій кімнаті довше, ніж планував. П'ятнадцять, може двадцять хвилин просто дивився в одну точку на килимі, відчуваючи, як усередині вщухає шторм. Там, де раніше був біль, з'явилась ясність, там, де ховалася образа, народжувалася тиша. Він більше не був тим юнаком, що шукає в очах батька визнання чи схвалення. Більше не було чого доводити. Вони могли позбавити його грошей, але більше нічого. Коли він спустився знову на подвір'я, вечірка вже наближалася до кінця. Люди доїдали, прощалися, пакували залишки. Хтось кивав, хтось мовчки обіймав. Батьки поводилися так, ніби нічого дивного не сталося. Мати знову хотіла зробити фото. Підсунула його до гостей, просила усміхнутися. Він слухняно позував. І з нею, з батьком, і з Марком. Як добре навчений актор, Іван просто виконував роль. Увесь цей час у голові крутилася одна думка. Вони вважають, що виграли. Вважають, що контролюють навіть цю сцену, навіть цю мить. Та їм і не снилось, що саме зараз, у тиші власного розчарування, народжується план. І цей план не буде істерикою, не буде криком. Він буде витонченою, точною, холодною відповіддю, гідною, болісною. Він поїхав додому вночі, їхав мовчки, слухаючи, як ритмічно тикає поворотник і як зникає в дзеркалі будинок, у якому більше не залишилося нічого його. Наступні тижні минули стрімко. Новий офіс, новий темп, нове життя. Агенція, де він почав працювати, була маленькою, проте з душею. Не корпорація «Монстр», а щось людське, де поважали креативність, не обмежували ідеї, давали простір. Завдання були простими: логотипи для місцевих брендів, банери для кав'ярень, рекламні кампанії для нецікавих, але прибуткових товарів. Нічого, чим би хизувалися в портфоліо, але достатньо, щоб відчувати впевненість. Він працював багато, економив кожну гривню, не марнував час. Кожен депозит на рахунок був цеглиною в мурі, що він зводив між собою та батьками. Водночас тримав дистанцію, відповідав на повідомлення коротко, іноді взагалі не відповідав, дзвінки ігнорував, не розповідав про роботу, не ділився новинами, не просив нічого. І саме в цій тиші, у повному ігнорі, росла помста, без гніву, без емоцій, лише тиха впевненість. Через кілька місяців дзвінок, мати. Він спершу не хотів відповідати, та щось у ньому сказало «візьми». І він підняв слухавку. «Ах, Іване, я так рада, що ти не зайнятий». Її голос звучав солодко, надто солодко. «У нас гарні новини. Без жодного «як справи», без «як тобі нова робота». Одразу до суті.
Наступного літа буде тридцять років, як ми з татом одружені, проголосила вона. Хочемо зробити велике свято, великий вечір. Родина, друзі, виступи, тости, вечеря, танці. Ми подумали, що ти з Марком могли б допомогти, ти ж у нас творчий. Він ледь не засміявся. Творчий. Цим словом, яке раніше звучало як діагноз, тепер прикривали прохання. Звісно, мамо, сказав він м'яко. Це буде честь для мене. Я знала, що можу на тебе покластися. Вона аж защебетала. Я завжди казала, ти такий надійний. Іван повісив слухавку, усміхаючись. У голові вже кристалізувався сценарій. Він не буде зривати вечірку. Він зробить усе за планом, створити святкові запрошення, допоможе з оформленням, приїде на всі зустрічі. І зробить це так, щоб кожна деталь цієї події стала фоном для того самого моменту. Протягом кількох місяців Іван ставав ідеальним сином. Він надсилав ескізи, обговорював квіткові композиції, придумував тематику свята, навіть допомагав з планом вечора. Мати кожного разу захоплювалася. Як красиво! Який ти молодець! Я така горда! Батько раз чи двічі навіть поплескав по плечу. Марко, зазвичай мовчазний, кивав із рідкісним схваленням. Вони не підозрювали, не бачили, як кожна деталь лише складова конструкції, що повільно, але впевнено вела до моменту істини. Іван не прагнув приниження, він прагнув дзеркала, щоб вони побачили себе без прикрас, без масок, і щоб це побачили всі, хто для них важливий, всі ті самі люди, що були свідками його подарунка на випуску. Його помста не була руйнівною, вона була витонченою, а тому ще болючішою. День святкування настав. Іван прибув раніше, як і домовлялись. Зала в центрі міста була прикрашена саме так, як він і запланував: вишукані світлі скатертини, композиції з польових квітів, ніжно-зелений і сріблястий, як основні кольори оформлення, запрошення з каліграфічним написом, куточки з фотозонами – усе виглядало стильно, затишно й дорого. Гості почали прибувати вже з п'ятої. Пані в сукнях, чоловіки в костюмах, багато знайомих облич, ті ж самі сусіди, родичі, давні колеги батька, навіть кілька колишніх учителів Марка. На фоні грав струнний квартет, атмосфера була натягнуто святкова. Мати Івана кружляла залом у синій довгій сукні, усміхаючись кожному, хто її вітав. Батько стояв біля бару, жартуючи з приятелями. Іван залишався трохи осторонь, спостерігаючи. Він уважно стежив за часом. О дев'ятнадцятій годині мали розпочатися виступи. І згідно з програмкою, яку він сам же розробив, першим мав виступити він.
Він підійшов до координаторки свята. Вона передала мікрофон. У цей момент, коли він вийшов на сцену, натовп затих. Мати схвильовано стиснула руку батька. Вони чекали. От зараз їхній молодший скаже кілька зворушливих слів. Врешті-решт, він же такий творчий. Напевно, підготував щось ніжне, щемливе. Іван усміхнувся відкрито, спокійно, і заговорив. Добрий вечір усім. Щиро дякую, що ви сьогодні тут, на святкуванні тридцятиріччя шлюбу моїх батьків. Це великий рубіж, і він заслуговує на гідну увагу. Легкі оплески. Він зробив паузу, подивився на гостей. Я багато думав, що сказати сьогодні. Хотів знайти слова, які найточніше передали б, що я виніс із того, що ріс у цій родині. Бо найкращі уроки не ті, які тобі розповідають, найкращі – ті, які ти переживаєш. Пауза. У залі стало тихо. Один із таких уроків я отримав рік тому, під час свого випускного. Тоді, коли, здавалося б, мала бути мить гордості, радості, святкування, я отримав подарунок. Усі були свідками. Вишукана коробка, багато гостей, промови. А всередині, всередині лист. Офіційний, надрукований, про припинення фінансової підтримки, прямо там, на очах у всіх. У повітрі зависла напруга. Хтось з гостей опустив погляд, хтось напружено вслухався. Тоді я не відповів, не кричав, лише подякував. Але зараз я маю сказати ще дещо, бо той момент навчив мене більше, ніж будь-який університет. Я зрозумів, що любов, яка має умови, це не любов, що повага – це не посада, не титул, не статус тато чи мама. Її треба заслужити. Іван витягнув із кишені піджака маленький конверт, підійшов до столу батьків, поклав його перед ними, повернувся до мікрофона. У цьому конверті офіційний лист, мій, зі словами: з цього моменту ви виключені з мого життя, без контакту, без участі, без впливу, якщо тільки я сам цього не захочу. У залі глуха тиша, лише десь позаду хтось шепоче. Це що, серйозно? Я бажаю вам щастя, справді. Але більше ви не частина мого шляху, більше не маєте влади наді мною. Іван подивився на них востаннє. Мати була бліда, губи тремтіли, очі широко відкриті. Батько сидів мовчки, напружений, щелепа стиснута. Насолоджуйтесь вечором, це ваше свято, тихо додав Іван. І поставив мікрофон на стіл. Не було істерики, не було вигуків, тільки чиста тиша. Він розвернувся і спокійно вийшов із зали. На вулиці вже сідало сонце. Повітря було спокійне, вечірнє, звичайне. А десь там, за стінами, хвилі скандалу почали розноситися залом. Хтось обурено питав, що це було, хтось шепотівся, хтось мовчки ховав очі. Та Івана це вже не стосувалося. Уперше в житті він відчув не тріумф і не гнів, а свободу.
Після тієї ночі в Івана не було сумнівів, усе завершено. Рішення було прийняте остаточно. Він не шукав реакції, не чекав дзвінків. Але вони почались майже одразу. Першою написала мати. Повідомлення були довгі, надривні, переплетені вибаченнями і пасивною агресією. Ми не хотіли тебе образити. Ти ж розумієш, що це все було з любові, ти зганьбив нас перед усіма. Наступного дня дзвінок від батька. Іван не відповів, але прослухав голосове. Сім'я – це святе, так не робиться. Ти маєш поважати старших незалежно від того, що сталося. Усе можна пробачити, але те, що ти вчинив. Він прослухав і видалив. Повторно не слухав. Не через злість, просто там більше не було нічого важливого. Потім написав Марко. Я, до речі, не був у курсі. Це не моя ідея була. Я просто стояв поряд. Не перебільшуй. Іван навіть не відкрив діалог. Для нього все було очевидно ще з випускної. Той, хто мовчки погоджується бути свідком приниження, є його співучасником. Зі сторони інших родичів реакція була різною, деякі приголомшені, деякі мовчки зітхали й кивали з розумінням. Один дядько, котрий ще колись мовчки спостерігав за ставленням до Івана, вперше написав щось тепле. «Я завжди бачив, як тебе затискали, і я шкодую, що мовчав». Але більшість родичів просто зникли. Вони не хотіли втручатися в сімейні справи, не обирали сторони. А Іван і не просив. Через кілька місяців після ювілею він переїхав. Не драматично, просто інше місто, нова квартира. Просторе світле помешкання з великими вікнами й білими стінами, які він сам оформив. Там пахло свіжим деревом, кавою і тишею. Агенція, де він працював, підняла його до позиції креативного координатора після того, як одна з його кампаній привела кількох нових великих клієнтів. Тепер він керував невеликою командою, не мріяв про мільйони, але щовечора повертався додому, у простір, де не звучали чужі очікування. Ніхто не питав, чому він вибрав дизайн, чому не вивчився на юриста, чому не одружений, не має машини, не купив хату в кредит. У його житті більше не було тих, хто сидів за кермом його маршруту. Минув майже рік. Мати писала рідше, зазвичай на свята. Повідомлення знову були м'якими, наївно ввічливими. У кожному, між рядками, лунало «Повернись, згадай, що ми їм сім'я, не будь злопам'ятним». Але Іван більше не відповідав. Не тому, що злився, а тому, що навчився не тягнути за собою ланцюг. Батько писав лише раз електронного листа, без звертання, без «любий син», просто перелік вимог про повагу і згадка про небезпечну моду на відмову від родинних цінностей. Іван видалив його без жалю. Восени він дізнався від знайомого, що Марко одружився вдруге. Весілля було скромним, поспішним, з мінімумом гостей. На фотографіях, які хтось виклав у соцмережах, усмішки здавались вимушеними. Його не запросили, він не засмутився, навіть не здивувався. Бо головна зміна, яка сталася з ним за ці два роки, це тиша в голові. Раніше вона була забита думками: а що, якби я сказав отак? Чи варто було мовчати? А раптом вони зміняться? Тепер у голові було спокійно, не порожньо, а саме спокійно. Ранкові суботи починалися з ринку: хрусткий хліб, свіжа зелень, букет польових квітів для кухні. Не для показу, не для фото в Інстаграм, а тому, що це приносило радість. Іван мав колег, які поважали його роботу, мав друзів, із якими міг мовчати. І це теж було комфортно. Мав плани свої, без дозволу зверху. Він навчився любити себе не заради когось, не всупереч комусь, а просто як є. І тепер, озираючись на ту ніч, коли він поклав конверт перед батьками, він не відчував ані сорому, ані жалю. Тому що він не мстився, він повернув. Повернув усе, рівно так, як вони колись зробили з ним. І завдяки цьому вони, нехай і мимоволі, навчили його найціннішому – як стояти на своїх ногах, навіть коли доводиться стояти без них.